Трудящі радянської України одностайно схвалили випуск третьої державної позики відбудови й розвитку народного господарства. Гірники передової шахти імені Папанінців за кілька годин закінчили передплату. Знатний шахтар товариш Пілюгін дав у позику державі 4500 карбованців. Комсомолець Олександр Шуранов – 3000 карбованців. Успішно пройшла реалізація нової позики серед шахтарів Донбасу. В обстановці великого патріотичного піднесення проходить реалізація позики в колгоспах України. В артілі імені Васильєва на Київщині колгоспники одностайно передплатили позику і внесли готівкою 15 тисяч карбованців. Радянська держава забезпечила нам щасливе заможне життя, сказали колгоспники артілі імені Леніна Львівської області. І ми повинні допомогти нашому рідному урядові в його великих ділах. З великим успіхом пройшла передплата у вчених столиці України. Академік Думанський передплатив позику на 20 тисяч карбованців. Академік Душечкін позичив державі 25 тисяч карбованців. Академік Кіпріянов підписався на 21 тисячу карбованців. Одностайна передплата нової позики – яскрава демонстрація радянського патріотизму. З першого ж дня створення газети «Октябрський гудок» працюють в ній найстаріші робкори, інженер товариш Семенов і знатний токар-комуніст товариш Ахонін. Товариш Калатіна, редактор багатотиражки Ворошиловградського паровозобудівного заводу. Тут, в цій маленькій друкарні, народжується гаряче більшовицьке слово. Вийшов черговий номер газети. День у день, 20 років, заводська газета на своїх сторінках розповідає про передових людей, новаторів виробництва. Вона допомагає заводу боротися за виконання п'ятирічки у 4 роки. Газета «Октябрський гудок» – кращий друг і помічник робітників Ворошиловградського заводу імені Жовтневої революції. Великою популярністю користується заводська газета у паровозобудівників.
На десятки кілометрів простяглися під Києвом болотисті землі Ірпінської заплави. Вкриті чагарником і осокою, ці землі здавна вважались непридатними для сільськогосподарських культур. На цю землю прийшли радянські люди. За ініціативою товариша Хрущова Ірпінська заплава тепер перетворюється на потужну овочеву і тваринницьку базу для Києва. Прийшла потужна радянська техніка. Прокладаються канали для спуску води. Будівництво вже має своїх героїв. Землекоп товариш Медведєв виконує 6 норм за зміну. Вже прокладено 22 кілометри високовольтної лінії. Будується підстанція потужністю в 2000 кВт. Господарство Ірпінської заплави буде електрифіковане. На осушених землях іде посадка картоплі. Недалекий той час, коли трудящі столиці України будуть повністю забезпечені овочами Ірпінської заплави. В численних інститутах Харкова вирощуються нові кадри радянської інтелігенції. Олександр Голинкін – один з кращих представників радянського студентства. Великим авторитетом користується в авіаційному інституті демобілізований воїн, сталінський стипендіат, студент Голинкін. Як і завжди серйозно підготувавшись, Олександр Голинкін впевнено виводить складну формулу розрахунку мотора. В добре устаткованих лабораторіях інституту відмінник Голинкін старанно опановує теорію будування літаків. А на інститутському аеродромі він вивчає штурманську справу. Радянські інститути випускають культурних спеціалістів, які вносять величезний вклад в справу процвітання соціалістичної батьківщини. В Києві на стадіоні «Динамо» відбувся перший у сезоні футбольний матч. На зеленому полі стадіону за першість Союзу змагались команди «Москва-Локомотив», «Київ-Динамо».
Десятки тисяч глядачів заповнили трибуни стадіону. Гра зразу ж набула гострого характеру. Вже через кілька хвилин динамовець Принц забив перший гол у ворота москвичів. Спроба гостей зрівняти рахунок залишилась безрезультатною. Матч закінчився перемогою киян з рахунком 3-2.